Війна вкрала моє серце, тепер нею я живу. Ще не раз мені озветься диким болем наяву. Ще не раз я поховаю свої мрії та думки. Чуєш, мила, я благаю, мене просто обійми. Дозволь мені бути собою, дозволь мені зняти броню, відкласти цю чортову зброю. Застряг я в пекельнім бою. Я вічно чекаю удару, я душу сховав під приклад, і форму ночі не скидаю, а поряд не ти, автомат. На хвильку я хочу забути ці крики та стогін братів, до волі скоріше торкнутись, до марева лагідних снів, не бути в постійній напрузі, забути ще й горе від втрат. З тобою, кохана, побути, не хочу вертатись назад.